Одна людина загинула, ще четверо отримали поранення. Протягом вихідних на Прикарпатті сталося три автотрощі. У всіх випадках правоохоронці вилучили транспортні засоби. Більше Кирил Верязкін знає.
Смертельна аварія трапилася у селі Люча, неподалік Яблунова. Там 35-річний водій мотоцикла не впорався із керуванням.
Встановлено, що водій мотоцикла 1989 року народження, мешканець громади, не впорався з керуванням та допустив наїзд на бетонну електроопору. Внаслідок аварії мотоцикліст від отриманих травм загинув на місці події, а 29-річного пасажира, місцевого мешканця, госпіталізовано до лікарні.
Іншу аварію спричинив неповнолітній хлопець, також мотоцикліст.
Автопригода трапилась цього ж дня близько 19-ї години у Старому Листі. Відомо, що 13-річний мотоцикліст, місцевий мешканець, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив зіткнення з велосипедом, яким керувала місцева мешканка. Потерпілу 1969 року народження доставили до медичного закладу.
Остання ДТП сталася за участі двох легкових автомобілів поблизу села Раків.
З'ясовано, що 23-річний керманич легковика «Опель Астра», мешканець Тернопільської області, не надав перевагу у русі зустрічному транспорту та допустив зіткнення із автомобілем «Шкода Фабія». Останнім керував 21-річний місцевий мешканець. В результаті автопригоди пасажирку «Опель Астра» та керманича «Шкода Фабія» доставлено до лікарні.
Поліціянти Прикарпаття закликають громадян бути обачними на дорогах, а також нагадують батькам, що підлітки до 16 років не мають права керувати скутерами, мотоциклами чи мопедами.